З них зараз буде виконувати стандарт, буде виконувати, можливо, навіть удар по воротах. Богдан Редушко, він же не один раз в цьому сезоні навіть забивав, саме обкручував ворота. Редушко стріляє. Справді небезпека з'являється біля воріт. Атака лівим флангом. Непогано. Іван Андрейко. Андрейко під праву ногу. Андрейко стріляє в площину воріт. Знову то Редушко лівою пробивав. Зараз Андрейко пробиває. У Кубку Шотландії переграли два один. І там теж грав. Могли очікувати, насправді, на забитий м'яч. Поки цього не трапилося, тільки неприємне для шотландців падіння. І спроба дальнього удару. Редушко стріляє, блокується його удар. Було повністю на користь Хіберніана, коли вони відоборонялися другий раз уже так на тоненького. Ну, але третій раз, <laughs> можливо, вже і буде на тоненького, що пройде для киян. Швидка атака від гостей. Тут по лівому флангу йде у наступ сам гравець. І це Дін Клеланд. І спроба, спроба пробити по воротах. Епізод, і м'яч летить над воротами. Який шанс! Дав передачу на правий фланг, який же був просто чудернацький момент, аби ж десь навіть неприємно пробиває. Там гравець з восьмим номером на спині. Люк Девідсон, передача, удар! Суркіс рятує. Контролюють м'яч, і довга передача вперед. Суркіс на виході! Встигає В'ячеслав, встигає Кіпер. Це захисник Олексій Рибак, Ярослав Буравцов, Дмитро Пані... Панімаш, Арсеній Федоренко, Андріан Бекерський, Всеволод Чалий, Кирило Токар та Мирослав Романюк. Це ті люди, які можуть вийти на футбольне поле вже в другому таймі. Спроба удару через себе. Цей травмований Назарій Васків, це і Матвій Пономаренко, так само і Денис Дикий, і Коробов так само, і інші люди, і Данило Іщенко. Два гравці біля м'яча. І буде передача на ближній кут, але відбувається кияни, відбувається доволі таки якісно і далеко м'яч від воріт посилають. Ще одне закидання сильно вперед, у боротьбу, скидка і винести, вибити м'яч. І ще одна спроба удару в площину. В'ячеслав Суркіс готовий до цього. Приємно, можливо, десь зразок того болю саме від, після зіткнення було неприємно. Зараз хороша атака від київського «Динамо». Іван Андрейко. Андрейко під ліву ногу, Андрейко в центр. Пропускає Осипенко на Редушка. Редушка, Осипенко, Осипенко, Осипенко класно на замаху. Привирає суперника і пробиває ближній кут. Осипенко пробиває, пробиває суперника і заробляє зрештою кутовий. І саме гравець, який вийшов на футбольне поле. Зараз який епізод проштовхнути! Першому проти Брома Пойкарни. Тоді в першому таймі. Після стандарту, але після штрафного. Редушко стріляє, Редушко, стійка воріт з рикошетом. Допомагає Хіберніану залишитися на нулі. Кікс від центрального оборонця рятує. Ще один удар!
один нуль! Кияни забивають у цьому поєдинку. Рахунок все ж таки стає. Передача. І подивіться, хто. Владислав Захарченко. Будуть виконуватися певні заміни. Розминаються у «Динамо» гравці і насправді і шотландців також чимала група гравців вже готується вийти на футбольне поле. Редушко. Редушко під ліву ногу. Богдан Редушко стріляє у ближній і дуже гостро. Зараз на лівий фланг. Редушко. Редушко падає. Редушко і ні. Зрештою аут. Кидання в центр. М'яч у штрафному. Віддати передачу і удар вище воріт. І не було рикошету. Йти в атаку. Ну і Андріан Бекерський, який вже через два дні, двадцять восьмого листопада, буде святкувати свій день народження. Зараз «Динамо» атакує. Скидка. Момент! Як же щастить! Дегтяр під ліву ногу. Дегтяр пробиває. І тут блокується ця спроба. І Дегтяр таке враження неприємне ушкодження отримує. Даніель Дегтяр, який не може повернутися навіть на свою половину поля. І Даніель Дегтяр, ймовірно, дуже прикро. Даніель Дегтяр. Дуже небезпечний епізод, де дуже і дуже навіть неприємно дивитися. Як же там неприємно все було. Набирає швидкість, віддає вже трохи назад. Губенко, Редушко, Редушко шукає, Губенко отримує передачу, простріл, і Бекерський ледь не забиває. М'яч до, до нього не доходить в останній момент. Суперник відіграв активніше і просто прочитав десь не до кінця, але все ж таки вдалося відбитися супернику. І Редушко стрибає в підкати, можливо, навіть з усіх сил. Стандарт. Знову ж таки, з цієї позиції десь був удар від Богдана Редушка, ну там ближче до центру було. А зараз передача, удар, і як же м'яч не влітає в ворота. Там кікс по власних воротах був.